Яке майбутнє ви передбачаєте переробній галузі в Україні?
Кукурудза – це унікальний продукт. Чим вищий крохмал в кукурудзі, тим більше спирту ми можемо отримати. Відповідно, собівартість цієї продукції буде менше.
Сьогодні наше внутрішнє споживання ми оцінюємо на рівні шести мільйонів тонн.
В яких галузях, якщо так подивитися, застосовується кукурудза?
Це і харчова промисловість, і корма, і виробництво етанолу.
Друзі, надзвичайно приємно привітати абсолютно всіх наших глядачів, які вже доєдналися. Сьогодні ми записуємо п'ятий подкаст «Кукурудза від насіння до збуту». Якщо ви пропустили попередню серію, зараз на екрані з'явиться ку ар-код, ви зможете його відсканувати. І знову ж таки, попередню серію нашого подкасту із задоволенням, маю надію, подивитися. Сьогодні буде заключна серія, яка присвячена переробці кукурудзи і не просто переробці, а переробці на спирт. Улюблена е, тема і моя, і більш ніж впевнений, що улюбленою стане наших експертів у студії. Наразі у зв'язку із блокадою сухопутних коридорів та неймовірними, можна навіть так сказати, труднощами з перевезенням зерна морськими шляхами, які періодично е, виникають е, у кожного фермера, е, з'являються ідеї, пов'язані з переробкою всередині країни. Тому цікаво запитати нашого гостя про переробку всередині країни. У нас у гостях пан Віктор Кіпіш. Надзвичайно приємно вас привітати, пане Вікторе. Розкажіть трохи про компанію, розкажіть трохи про, знову ж таки, виробництво спирту в вашій компанії.
Дякую. Всіх колег також вітаю. І я можу сказати, що до виробництва спирту ми прийшли не то що випадково, але так склалася ситуація економічна в країні, що до дев'ятнадцятого року ми спирт не продукували, а займалися тільки виробництвом горілки, всім відомої марки «Nemiroff». А після дев'ятнадцятого року, коли почалась демонополізація спиртової галузі, ми набули право власності на спиртзавод, який знаходиться в Немирові, і постало питання, що ми також будемо займатися виробництвом спирту як для себе, так і на продаж. Тому е, на сьогоднішній день е, спиртова галузь, вона була традиційна для України. В основному на спирт шло, е, перероблялась кукурудза. Тому отак ми доєднались до переробників і На сьогоднішній день будемо виробляти спирт як для себе, так і на продаж.
Дякую, пане Олександре.
Якщо говорити, то використання кукурудзи, воно в Україні досить широке, але в той же час споживання всередині країни достатньо низьке.
Досить широке.
Власне, в яких галузях, якщо так подивитися, застосовується кукурудза, як ви бачите?
Галузі застосування доволі широкі. Це і харчова промисловість, і корма, і виробництво етанолу, як я вже сказав, і виробництво біогазу, і виробництво може бути продуктів глибокої переробки. Ну, найбільше в нас розвинено в Україні це для переробка для годування тварин, да, кормів.
Кормів, так.
І зараз багато підприємств перелаштовують старі спиртзаводи на виробництво біоетанолу. Ну, а так як ми виробники міцного алкоголю, тому наша спеціалізація, ми будемо робити харчовий спирт. Спирт, який поки що Україна ще не робила. Ми будемо виробляти екстра нейтральний спирт. І тому, ну, кукурудза – це така унікальна, унікальний продукт, але всі інші види продукції, які можна робити з цієї кукурудзи, вони досить таки, будівництво підприємств, воно досить таки дороговартісне. Тому на сьогоднішній день така більш поширена в Україні це виробництво етанолу, як харчового, так і того, який ми можемо додати до палива.
Пані Вікторія.
Наразі питання переробки внутрішньої доволі дискутується в Україні, і є дуже багато прихильників, які говорять про те, що потрібно розвивати внутрішню переробку в Україні, особливо на тлі цих проблем з експортом. А, є інший табір, який каже, що це не, не рентабельно, що треба десять разів подумати перед тим, як це робити. Але що є на сьогодні? На сьогодні наше внутрішнє споживання ми оцінюємо на рівні шести мільйонів тонн. А, із них п'ять – це споживання в кормових цілях. Тобто, самі розумієте, що мільйон залишається там і харчове споживання, і переробка, і насіння, і втрати. Тобто це дуже а, маленькі цифри, і я особисто, ну, є трохи скептиком, мабуть, в тому плані, що м, Україні вдасться а, за короткий термін переорієнтувати ринок з експортного на внутрішнє споживання. Тому що, знову повторюсь, ми експортуємо великі об'єми кукурудзи, і щоб вони споживались на внутрішньому ринку, ну, це треба, я не знаю, як переформатувати цю галузь, на мій погляд, це просто нереально. І потрібно розуміти, що Переробка, розбудова інфраструктури по переробці – це, по-перше, тривалий процес, я думаю, Віктор це підтвердить.
Вели-, велике вкладення.
Це великі вкладення, тобто, і третій момент, про який багато хто забуває, потрібно ж знову ж таки розбудувати ланцюжки збуту вже виробленої, переробленої продукції.
В, в, в нас не існує такого великого збуту тої переробленої продукції.
Пане Вікторе, скажіть, будь ласка, от ви згадали про те, що там дуже дорого будувати, скажімо так, переробні підприємства для кукурудзи. Чи це основна причина того, чому в Україні так мало підприємств, які займаються переробкою? Чи ще є якісь інші причини? Тому що виробництво насправді дуже велике, як ми бачимо, а внутрішнє споживання, в тому числі на переробку, дуже мале. То яка ж основна причина? Чому, чому ця галузь недостатньо розвинута?
Ми переробляємо же ж кукурудзу і на крупу, і на муку. Це такі традиційні галузі переробок спирт. Але всі інші більш технологічні, потрібен же ж ринок збуту для е, тих продуктів, продуктів переробки кукурудзи. Тому не існує таких е, великих підприємств в Україні, які би споживали. Ми виробити можемо багато що, саме головне це все продати.
Пані Світлано.
А які вимоги до тієї кукурудзи, які, яку ви будете використовувати в своєму виробництві?
Для нас важливо, от якраз і чому ми долучились до, е, до насіннєвих компаній і до, е, встановили такий зв'язок з виробниками, сільгоспвиробниками кукурудзи. Для нас важлива якість цієї кукурудзи, тому що чим є пряма залежність, чим вищий крохмал в кукурудзі, тим, тим більше спирту ми можемо отримати, відповідно, собівартість цієї продукції буде менше. З допомогою е, Вінницької області знаходиться таке е, агропідприємство фірма «Ольгопіль». Ми долучили їх до цієї справи, через них вже е, співпрацювали з насіннєвими компаніями і в себе на поле, на поле зробили такий захід, висіяли різні гібриди кукурудзи для того, щоб визначити, який же гібрид має найбільшу крохмалистість. Можу сказати, що всі гібриди, які були представлені компанією MAS Seeds, вони достатньо високий показали результат. І можу тільки відмітити гібрид МАС триста п'ятдесят сім Е з ФАО триста двадцять, який це середньостиглий гібрид зубовидного типу, який, по-перше, дав врожайність досить великою, десь до десяти тонн з гектара, і досить таки непогану крохмалистість.
Так, я можу, я можу до-, так, я підтверджую, можу ще додати деякий коментар.
Пан Олександр підтверджує, я бачу.
Дякую, пане Вікторе. Так, дійсно, гібрид МАС триста п'ятдесят сім М – це наша новинка цього сезону, який ми будемо вводити в портфоліо.
Е, так, він, він серед усієї нашої лінійки показав найкращі результати в цьому році.
Ну і всі, всі інші також там е, приблизно врожайність десь в районі шістдесяти відсотків, але вона трошки відрізняється від тої книжної, яку ми читаємо.
Так.
Це вже е, окрема задача, це вже потрібно працювати з науковцями, щоб вже більше ми м, щось визначили, можливо, і з, з вами, як з виробниками насіння. І ми повинні зацікавити наших сільгоспвиробників використовувати ці гібриди, тому що для нас цікаво, і для сільгоспвиробників також цікаво, вони мають біля себе достатньо великий ринок збуту. Один наш завод буде споживати в рік в районі вісімдесяти тисяч тонн кукурузи. Це приблизно там, від там, восьми до десяти тисяч гектарів засіяної площі.
Ще можу додати, це були не єдині змагання в цьому році, де брали участь гібриди нашої компанії. Також е, є спиртзавод в компанії «Вітагропартнер» в Тернопільській області. Там теж була висіяна наша лінійка, ну і конкурентів також. І дані, які надав Віктор сьогодні, підтвердились, вміст крохмалу був на рівні шістдесят два — шістдесят три відсотки. Гібридів якраз того ж самого триста п'ятдесят сім М, двадцять три М та триста шість П.
Пане Олександр.
Підскажете вже якесь моделювання а, в частині премії. Ви говорили про те, що готові будете платити премію. Це цікаво було б.
Це, це, це потрібно відпрацювати. Відпрацювати з тими же насіннєвими компаніями, там, з науковцями. В тваринництві, як я вже казав, от є встановлена там жирність молока, допустим. При перевищенні цієї жирності переробники доплачують якусь премію. Ми також хочемо зацікавити таким чином сільгоспвиробників для того, щоб вони вирощували крохмалисті сорта кукурудзи. Ще поки ми не знаємо, такого в... не існує, тому що при першому при, да, практики немає, при першому зверненні ні сільгоспвиробники, ні насіннєві компанії, вони уявлення не мали про крохмалистість кукурудзи. І тільки після того, як ми затіяли цей процес, всі почали звертати, тому що це цікаво.
Така практика існує в соняшнику в олії.
Да, в олії така, да, да.
Зараз на даний час є доплата, наприклад, високоолійних гібридів соняшнику.
Ну от приблизно ми теж хочемо таке перенести на кукурудзу.
Десь приблизно сто-сто п'ятдесят гривень, залежно від переробника, доплата за один тонна відсоток становить.
До речі, цікаве питання. А які площі вам необхідні на території України Щоб фун- ваш, е, ваше підприємство функціонувало якби в нормальному режимі? Скільки це по площам?
Ну, якщо взяти середню урожайність, там, умовно, від восьми до десяти тонн з гектара, я думаю, що є ж такі, от якраз ці гібриди, вони показали таку урожайність, то, в принципі, нам достатньо буде до десяти тисяч гектарів.
Пані Вікторія.
А підсумовуючи нашу дискусію по переробці, пане Вікторе, хотілося б почути від вас, яке майбутнє ви передбачаєте переробній галузі в Україні? Чи буде вона розвиватися далі? Чи все зупиниться на стадії ось виробництва етанолу? Чи будуть навпаки з'являтися підприємства, які будуть йти в більш глибоку переробку кукурудзи?
І що потрібно, щоб вона розвивалася?
Як ви вже казали, прогнози – це така неблагодарна річ. І тому я не берусь прогнозувати про глибоку переробку, тому що це дійсно такі підприємства з великими капіталовкладеннями. І плюс досить таки великий ринок збуту. Ну, представте, на сьогодні з кукурудзи ми, по-перше, з кукурудзи ми можемо зробити, вірніше, виробити різного роду амінокислоти. І це є в Україні, вже виробляється крахмал. Це така традиційна, традиційна продукція, яка, яку ми отримуємо з кукурудзи. А крахмал йде багато галузей. Це і нафтодобувна, там, і будівельна, і виробництво різного там роду клеїв харчових. От, тому, що стосується більш таких простих, це так, так би мовити сказати, прості, але виробництво біогазу. Вже Олександр казав про те, що е, компанії готові виплачувати там різного роду премії, а зелена маса, вона є е, хорошим таким компонентом для виробництва біогазу. При е, різні сорта, найкращі сорта можуть давати до шести тисяч кубів е, газу е, з одного гектара. Тому я думаю, що більше буде переорієнтовано на сьогоднішній день спиртзаводів з харчового на біоетанол, плюс харчовий спирт, плюс виробництво біогазу, ну і традиційне виробництво круп і муки. Про глибоку переробку дуже тяжко сказати.
Пане Вікторе, залишається тільки подякувати і залишається подякувати всім нашим експертам, які знайшли час поспілкуватися з вами, наші шановні глядачі. Ми так, знаєте, поволі, потихеньку закінчуємо серію із п'яти подкастів «Кукурудзи від насіння до збуту». І знову ж таки, я більш ніж впевнений, що на подібні подкасти буде запит. Ви можете висловити свою думку в коментарях, підтримати знову ж таки, і ми обов'язково будемо повертатися до нових цікавих тем в майбутньому. Тож, знаєте, так традиційно пропоную залишатися разом з нами, разом до перемоги. Дякуємо Збройним силам України за те, що у нас є можливість записувати подкаст. І більш ніж впевнений, що в дві тисячі двадцять четвертому році у нас буде більше приводів для позитивних емоцій. Принаймні, наші експерти, я більш ніж впевнений, налаштували вас на такий позитив в аграрному плані. Бачите, не все так погано, і порти поволі починають працювати, і експортний потенціал в Україні просто колосальний. Будемо сподіватися також на наших сусідів, що ніяких більше питання не буде на кордонах. Я, принаймні, на це дуже сподіваюся. Тож, друзі, слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Героям слава!